Всім привіт! Сьогодні знову граємо 99 ночей у лісі. І це оновлення, напевно, якого чекали найбільше, а саме зимове, присвячене до Різдва та новорічних свят. Напевно, більшість з вас вже бачили, що тут і до чого, але все рівно зробимо невеличкий огляд. Судячи з цих коробок, ми бачимо, що вся подія розділена на 3 тижні. В історії першого тижня розповідається, що ельфи будували нову різдвяну майстерню, але прийшов олень і зупинив всі їх плани. І зараз ельфи застряли, і їм потрібна наша допомога. Допоможімо ельфам за певні призи. Давайте подивимось катсцену. Ось і наші ельфи, яких ми будемо рятувати. Як ми бачимо, вони були готові до будівництва, у них були різні інструменти, ключі, молотки, викрутки і лінійка. Так, і хто ж прийшов? Ну так, прийшов олень. І що він зараз робить? Угу. Одним ударом всі ельфи розлетілись, хто куди. Хтось прилип до дерева, хтось в сніг залетів, хтось застряг на верхівці дерева. Ну, така ось історія, і їм потрібна наша допомога. Також у нас з'явився магазин ельфів. Давайте подивимося, що там є. І одне з найголовнішого – це клас помічника Санти. Я щойно його придбав перед тим, як почати запис. Ми зараз детальніше розберемо, що він вміє робити. Також ми бачимо нові предмети декору. Це скриня для листів Санти. Потім ось такий диван. Це все можна буде придбати у продавця меблів. Потім за 10 цукерок я придбав ось такий набір. Це набір нових стилів тих предметів, які ми вже раніше могли робити в верстаку. Але зараз вони будуть дещо по-інакшому виглядати. Ми зараз перевіримо, я ще не бачив нічого, я лише придбав. До речі, новий клас помічника Санти коштував 30 цукерок, але напевно більшість з вас і так це знає. До речі, з'явилися цікаві штуки. Їх не було в перший день після оновлення, а саме це сканер ельфів. Тут говориться про те, що з його допомогою ми зможемо знаходити на мапі ельфів. Коштує 30 цукерок, і ми обов'язково сьогодні його протестуємо. Наступний предмет – це машина подарунків. Машина час від часу створює нові подарунки, і так само як сканер ельфів може бути скрафчена в нашому верстаку. Коштує 50 цукерок. Також сьогодні обов'язково це все перевіримо. А тепер давайте подивимось переваги нового класу помічника Санти. На першому рівні ми отримуємо 40 монет. Ці монети нам потрібні для покупки предметів, щоб врятувати ельфів. Щоб отримати другий рівень, нам потрібно зібрати 30 різдвяних подарунків.
На другому рівні всі предмети, які нам допомагають рятувати ельфів і продаються в мішку Санти, будуть дешевші на 25%. Скільки нам потрібно для досягнення третього рівня, ми сьогодні також дізнаємося. І на третьому рівні ми будемо отримувати додаткову цукерку з кожного подарунка. Хтось запитає, а для чого нам ті додаткові цукерки і що ми будемо з ними зробити? Ну, купили ті чи інші декорації, придбали нові стилі, наприклад, до речі, стилі не дешеві. Але мені здається, що потім в самому кінці, десь на третьому тижні, у нас з'явиться ще один додатковий клас, постійний, який саме не знаю, чи то Санта, чи то ельф якийсь інший, чи ще хто. Але пам'ятаєте, як було з подією на Хеллоуін? Спочатку ми збирали так само цукерки, правда, дещо інші, а потім в кінці в нас з'явився клас вампіра, і ми могли купити його не за діаманти, а саме за цукерки. Тому я гадаю, варто готуватися і вже зараз починати збирати ось такі цукерки. А тепер пропоную переміститися до гри. Ну що ж, нас зустрічає ось такий прекрасний, гарний новорічний зимній біом. Тут купа-купа різних ялинок. Чи це не ялинки? Ага. Цікаво, це, напевно, дерева, а ялинки у нас там далі. Як завжди, ми бачимо дошку з загубленими дітьми, тобто в цьому плані нічого не змінилося. А також у нас тут з'явився мішок Санти, саме в якому ми будемо купувати ті чи інші предмети. Санчата нам допомагають швидше переміщатися, але в рятуванні самих ельфів вони нам не допомагають. Хоча ось зображено, нібито ми веземо якогось ельфа. Можливо, я помиляюсь, перевіримо, що буде далі. Потім ковзани нам потрібні для того, щоб зі слизької поверхні їх забирати з льоду. Ладер, драбина нам потрібна для того, щоб ельф міг злізти з дерева. І лопата потрібна для того, щоб розкопати ельфів, які потрапили у сніг. У нас є 40 монет, ми зараз можемо купити ковзани і що? І лопату давайте придбаємо. Що ж, ось такі ковзани, вони одразу на нас одягаються. Я гадаю, більшість з вас вже все це бачила, але тим не менш ми це все передивимось. До речі, на початку у нас зайчики були білі, але розробники зрозуміли, що це не зовсім зручно, і тому зробили їх коричневого кольору, адже на білому снігу їх практично не було видно. Ще невеличка зміна в тому, що прибрали з першого рівня біому ельфа, який сидів на найближчих деревах, які ми могли побачити. В такому випадку ми могли придбати одразу ладерку, звільнити ельфа, отримати 5 цукерок і почати гру заново. Багато хто цим скористався, назбирав багато цукерок, але зараз це буде вже дещо важче.
Подивіться, як класно робити дерева. Кожним ударом з дерева сипеться сніг. Вау, дивіться, деякі предмети дійсно у нас будуть інакше виглядати. Вони підсвічені ось такими от рожевими лініями. Давайте перевіримо. Дивіться, ось і наша мапа. В різдвяному стилі такі дві великі цукерки, все в снігу. Клас. Зверніть увагу, на мапі є не ось така біла, а ось ця сіріша зона. І в цій сірій зоні розміщено дуже багато будівель, присвячені саме до цієї події. В цій зоні різні будівлі ось такими червоними подарунками. Це не ті подарунки, які нам дають ельфи, в них нема цукерок. Але в них часто попадаються набої, паливо або інші корисні також речі. І також в такій сірій зоні знаходиться цей будівельний майданчик. Скоріше за все, кожного наступного тижня тут буде щось додаватися. І це саме та майстерня, про яку говорилося в історії першого тижня. До речі, так і написано, що будівництво в процесі, це буде майстерня Санти. З настанням ранку я знайшов першого ельфа. У нас є ковзани, і тому ми можемо вже його рятувати. До речі, цих культистів треба звідси прибрати. Вони дадуть нам монетки. Так, ось і перший золотий подарунок, саме з нього падають цукерки. І невеличкий лайфхак. Якщо ви не будете чіпати ці цукерки, вони все рівно до вас прилетять і зарахуються. Але я заберу. Дивіться, що ми отримали. Такий тризуб. Давайте спробуємо його використати. Ого, з двох ударів класно. До речі, ви помітили, щойно 20-та цукерка сама прилетіла. Я її не знайшов, вона десь загубилась в текстурах, але так як і говорив, вона сама до нас повернулася. Якщо ви десь пройшли повз ельфа і не помітили його, або просто не мали часу його врятувати і хочете повернутися пізніше, то зверніть увагу на мапу, він буде тут відображатись. Так, і це у нас ельф, який застряг в сніжку. Давайте його врятуємо, у нас є для цього лопата. Копаємо ось тут. Бачите, тут вже немає снігу. Потім стаємо ось так, ось так. І так по колу. Так, ельф врятований. Той, що лежав тут просто на сніжку, він нам не потрібен. Давайте відчиняти скриньку. Точніше, не скриньку, а подарунок. Ура, ми отримали молот. Тікаймо. Так. Не всі цукерочки забрали, але не забуваємо, вони до нас самі прилетять. 24, зараз буде 25. Ось і 25-та цукерочка прилетіла. І цього разу у нас подія з інопланетянами, щойно було видно там далеко. Тобто навіть під час новорічного цього евенту інші події також відбуваються на мапі. Ну що ж, ми покращили наш верстак і бачимо, що не лише перше ліжко, а й друге, і, можливо, наступні у нас будуть дещо змінені. Бачите, вони навіть обведені таким червоним. Також у нас будуть змінені стіни з дерева, у нас буде змінений казан і щось тут далі. Не пам'ятаю, що тут, ми скоро подивимося. Але в першу чергу я поставлю компас та годинник. Ого, нам ще вистачає на ліжко. Давайте подивимося, яке воно. Компас і годинник у нас мають бути звичайні.
Ага, ну не зовсім звичайні, але вони й до цього у нас вже були ось такими сосульками і трішки сніжком. Так, а тепер ліжко. Ого, прикольно, дуже атмосферно, все в тематику Різдва. Тож, у нас вже достатньо монет для того, щоб придбати ще драбину. Навіть дві можемо придбати. Так, і залишається 10. Гаразд. Санчата почекають, а от ельфів може бути декілька, які застряли на деревах. Клас, справжній різдвяний олень. Так, і таке трапляється невдача. Ну що ж, ми продовжили в новій грі, і ось ми знайшли тут першого ельфа, який застряг на дереві. Але у нас з собою немає драбини, тому, так як ми вже й говорили, він у нас з'явиться на мапі, ось тут він під нами, і ми обов'язково до нього повернемось дещо пізніше. Це дуже зручно. Ми вже назбирали трішки монет і зараз можемо придбати цілих дві драбини. Ну що ж, ми повернулись і давайте будемо їх рятувати. Але важливий момент. Ставити драбину ось так – це дуже добре. Можна її всунути ось сюди в дерево, і тоді ми туди просто не виліземо, тому будьте обережні. Ставимо. Наш ельф спустився і дає нам ще подарунок. Вау, нічого собі, дивіться, що ми отримали. Це ця сама лазерна пушка, яка є нагадайте, у кіборга. Супер. Щоправда, для розуміння в інших класах вона не так класно працює, тому що в нього, здається, краще дещо відновлюється сама ця енергія, але все рівно це дуже класно. Невеличкий лайфхак. Якщо так сталося, що ви граєте довго і у вас мало монет, що ви можете зробити? Ви купуєте молот, крафтите його в кузні, такий, який можна піднімати різні предмети, і цю драбину одну і ту ж саму можна забирати і носити з собою далі в інші місця до інших ельфів. Щоправда, я гадаю, якщо ви будете довго грати, ви напевно назбираєте вже багато монет і зможете без проблем купити багато таких драбин. Є можливість купити санчата, але я все-таки візьму з собою ще дві ладерки, дві драбини, раптом нам вони знадобляться. Ну що ж, не встиг далеко відійти, як все-таки знайшли ще одного ельфа. Давайте йому допоможемо. Так, ну що ж, давайте дивитися, що у нас тут. І що це у нас? Ага, це льодяна сокира. До речі, буквально поруч у нас ще один ельф, який дасть нам подаруночок за те, що ми прийдемо три кола ось на цій ковзанці. Але у нас ще не повністю відкрита ця зона, тому ми обов'язково сюди повернемось дещо пізніше. Так, ага, дивіться, ось тут зразу ще третій. <laughs> Нічого собі, цікаво, куди він піде. Аби він тільки пішов сюди до нас. Угу, я зрозумів. Відчинити ми не можемо. Так, нам потрібно все-таки розширювати зону дії нашого вогню. Два ельфи з'явилися на нашій мапі. Тобто через деякий час після ночі з'являються ще нові ельфи.
Це ельф говорить, що нам потрібно проїхати 3 кола без зупинки, нам не можна ні до чого доторкатися, а лише до льоду. Ну або можемо пригати, якщо потрібно, якщо будуть якісь перешкоди. І тоді він нас нагородить скринею з подарунками. Давайте спробуємо. Спершу треба позбутися цих вовків. Ну що, можна починати. Ну що ж, це було дещо легше, ніж могло здаватись на перший погляд. Давайте відчиняти. І тут у нас кулон культиста. Ну і, звичайно, цукерки. Збираємо їх. Я хоч говорив, що їх можна не збирати, вони все рівно прилетять до нас, але мені подобається їх збирати. Ну що ж, у нас з'явилося трішки ресурсів, давайте подивимось на деякі інші елементи, які у нас змінилися. Купуємо казан для приготування їжі. Ось такий він у нас має вигляд. У нього 4 різнокольорові ніжки, схожі на ніби як панчохи, такі, знаєте, новорічні, в які кладуть подарунки, чи, можливо, щось інше, не знаю. Якщо маєте якусь свою іншу цікаву ідею, на що вони схожі, обов'язково пишіть в коментарі. Також давайте ще щось подивимося. Якщо з ліжком все зрозуміло, ми ще не бачили нову стіну. Давайте глянемо. О, я зрозумів, що це таке було тоді в нас на тому малюнку в магазині. Це була саме стіна, дивіться, яка вона. Це ніби як з печива, тут цукерки і зверху якісь мармеладки. Клас, клас, оце справжня новорічна атмосфера. Уявіть, яка гарна база може бути, якщо повністю зробити її ось з таких стін. А тим часом ми знову заходимо ось в цю сіру зону. Це зона, де в майбутньому будуть приходити майбутні оновлення саме по цьому івенту, новорічному різдвяному. Тут, де буде будуватися у нас майстерня Санти. Зараз ми поки що тут просто трішки полутаємось. В таких будиночках можна знайти елементи декору. І, до речі, ось в таких будівлях також є елементи декору. Вони ніяким чином не впливають на сам ігровий процес, але якщо ви хочете створити класну зимову новорічну атмосферу, то це саме те, що нам потрібно. Дивіться, ще в цих будиночках можна класно ховатися від оленя. І знову в нас з'явилися два ельфи на нашій мапі. А ось це скляна куля, в якій також можна дещо знайти.
Ого, тут ще більше новорічних всяких декорів. Давайте ми їх всіх зберемо і зараз поставимо. Цікаво, чи можна в ній безпечно прожити 99 днів? О, дивіться, я катаюсь на мамонті. Дивіться, як це класно можна просто зробити. Коли ви так пригаєте йому на хвоста, вас підкидає високо вгору, і ви сидите на мамонті. Круто. Куди ще не можна ним керувати? Цієї ночі до нас приходили культисти, і тепер ми можемо спокійно розставити всі нові елементи декору. Давайте дивитися. Дуже гарна огорожа. Клас. Ми поставимо, у нас їх дві, чи скільки в нас? А, в нас така була одна. Потім, що це у нас таке? Щось схоже ніби як на новорічну гірлянду. Клас. Ну, давайте дивитись. Ось так. Потім ось так. Супер. І ще раз робимо ось так. Або ні, або, можливо, ось таким чином. Оп. Готово. Дивіться, великі такі цукерки. Потім це що? Це столик. Ось тут ми зробимо таку зону новорічну. Потім знову так, знову цукерки давайте поставимо. Це у нас, ага, це у нас такий ніби як пуфик, так, на якому можна сидіти. Ось така у нас ще є огорожа. Загородимось трішечки від культистів. Щоправда, це не допоможе, але... Потім це що? Ого, дивіться, це така новорічна ніби якась коробка. Ага, коробка з подарунком. Супер. Ні, <laughs> яка коробка з подарунком? Це, напевно, якийсь камін, скоріше за все. Взагалі не зрозуміло, якщо маєте свої варіанти, напишіть в коментарях, мені правда буде цікаво. І ось така ось лампа. Гадаю, коли буде темно, вона буде світитися. Ой, як же без сніговика, дивіться, яка краса. Супер. До речі, щойно звернув увагу, що в нас на мапі відображається ельф і прибіг сюди. Дійсно, десь я поруч пробігав, можливо, це було вночі, і я навіть не помітив. Тому треба звертати увагу на мапу. А у нас тут... О, клас! У нас спеціальна така трубка ядовита, з ядовитими такими дротиками. Цікава штука. Ця трубка нам не сильно потрібна, так у нас як і зброя кіборга, і дуже сильний тризуб, який з двох ударів, звичайно, вовка забиває, але все рівно штука цікава. І зараз, коли після деяких ночей приходить сповіщення, що на мапі з'являються нові ельфи, я розумію, що якщо той сканер буде працювати так, як я собі гадаю, тобто ми зможемо бачити всіх ельфів, то це буде дуже потрібна штука. Ну що ж, я прочесав ще велику частину мапи, і, на жаль, крім ще одного ельфа, я більше нікого не знайшов. Мені здається, що нам все-таки потрібен той радар чи детектор ельфів, і, можливо, він нам допоможе знаходити краще їх. Ну що ж, ми зібрали трішки більше дерева, і тепер подивимось, що у нас там буде далі цікавенького. А саме мається на увазі, як будуть виглядати наші нові елементи. І що ми бачимо? А практично більше нічого нового не буде. Все залишається старим, у нас лише нові ліжка. Давайте ж подивимося, що у нас буде з останнім ось цим, чи передостаннім ліжком, як воно буде виглядати. Ну, практично так само, як і ми бачили на початку друге ліжко, і десь так само буде виглядати перше ліжко. Тобто дуже-дуже схожі. Давайте ось це скрафтимо, ось це і ось це. Так, тут зелене, тут таке простирадло, тут червоне і тут жовте. Але все рівно вони всі в такому новорічному стилі. Ну що ж, я гадаю, пора закінчувати цю частину. Нам потрібно вийти з гри для того, щоб придбати нову річ, і ми зараз її протестуємо. Ну що ж, ми маємо 70 цукерок. Також у нас дивіться, що... Ага, ми зібрали 30 ящиків. Можливо, не 30 ящиків, можливо, ми зібрали 30 цукерок і таким чином покращили рівень. Незрозуміло, треба буде зараз перевірити. Тобто, скоріше за все, для того, щоб покращити рівень ось цього класу, нам потрібно не 30 і потім 70 скринь подарунків, а саме цукерок зібрати. Тому я зараз обов'язково протестую. А поки що давайте повернемося. Ага, в нас зараз на 25% дешевше будуть продаватись всі ці позиції з мішка Санти. Так, а тепер давайте придбаємо наступну річ. Ми навіть не одну, а, на жаль, одну. <laughs> Тобто машина з подарунками буде дещо пізніше. Ми зараз придбаємо сканер ельфів, подивимося, як він працює. Дозбираємо ще 10 цукерок і повернемося, щоб придбати ось цю машину подарунків. Ельф-сканер у нас знаходиться вже на другому рівні, тобто ми зараз дуже швиденько на нього нафармимо і подивимося, як він працює. Давайте одразу придбаємо вже за зниженою вартістю все, що нам потрібно. У нас так само є 40 монет, ми за них одразу можемо купити і ковзани, і лопату, і драбину. Нам має якраз вистачати, обов'язково придбаємо мапу, покращимо верстак і придбаємо сканер. Тож, все по черзі. Мапа і сканер. Дивіться, нічого собі, я його поставив і у нас одразу відображаються всі ельфи. Наскільки це круто, наскільки це спрощує все проходження. Що ж, погнали дивитись. Ось і перший наш ельф. Це просто круто, це імбовий предмет, який набагато спростить проходження цього івенту і набагато спростить можливість збирати всі ці цукерки. Погнали далі. Ага, дивіться, вони ще знаходяться ж в чорній зоні, зовсім забув. Тоді нам потрібно в першу чергу покращувати наше вогнище. До речі, у мене на каналі є відео про печеру кажана. Такі самі написи ми бачили з цієї сторони, коли ми знаходимося всередині печери. Можливо, це якось пов'язано між собою. Ну що ж, виходить, що цей сканер дуже корисна річ. Нам не потрібно шукати, де знаходяться ті ельфи, ми зразу чітко знаємо, де з'являються нові і просто йдемо до них. Ну що ж, давайте дивитись. У нас 65 цукерок. Коли ми заходили в гру, у нас було 40, тобто плюс 25 цукерок. Яким чином змінився прогрес покращення нашого класу? Плюс 13. Чекайте, а як це ж так?
Ага, я зрозумів, все зовсім не так. Абсолютно. <laughs> Мова йшла про Christmas Gifts не про ті, які ми отримуємо від ельфів, а ті, які ми знаходимо ось ці червоні подарункові коробки, саме які знаходяться просто на мапі. І таким чином ми зможемо покращити рівень нашого помічника Санти. З цим тепер все зрозуміло. Що ж, давайте йти далі. А далі у нас по плану купівля ще одної цікавої штуки, в якій ми зараз будемо розбиратись. Це машина подарунків. Ми вже назбирали потрібні ресурси, прокачались до потрібного рівня верстака, і давайте будемо крафтити машину подарунків, Present Machine. Подивимося, що ж це воно таке. Так, де ми його поставимо? Ну, давайте ось тут. Ага, значить 8 хвилин нам потрібно чекати. Що ж, давайте зачекаємо. Ну що ж, 3 секунди, 2, 1 і... Що ж тут у нас? А тут у нас бандаж. Тобто, що це означає? Що цей подарунок такий самий, який ми можемо знайти ось в цій зоні майбутньої майстерні Санта-Клауса. Тобто кожні 8 хвилин буде виходити такий подарунок. Що там може бути, як ми вже бачили по інших червоних подарунках, там часто бувають бандажі або набої, і іноді буває паливо в каністрах. Гадаю, немає сенсу дивитися, які будуть наступні подарунки, тобто що буде у них, адже це будуть такі ж самі червоні скрині, в яких будуть подібні речі, як ми можемо знайти, просто гуляючи ось в цьому місті. Ну що ж, який висновок можна зробити? Всім рекомендую купувати клас помічника Санти, обов'язково купувати радар ельфів і збирати цукерки, адже пізніше, можливо, з'явиться щось цікаве в магазині саме за ці цукерки. Дякую за перегляд, буду дуже вдячний за ваші лайки, коментарі, бувайте!